Привіт! А сьогодні ми вдвох з Вітою вже їдемо. Їдемо за чим? За рослинками.
Ну, спочатку на розвідку.
На розвідку. Ну, щось, можливо, виберемо. Погода вроді якби налаштувалася. Далі вже, кажуть, літо буде. Да?
Ну, ще не літо, ну весна ж має і колись бути.
<laughs> Та, там до двадцяти двох градусів по прогнозу. Так що вже можна буде щось робити. А то дня три назад сніга випало п'ять сантиметрів.
Ти так розказуєш, наче ні- ніхто не знає, це тільки в нас сніга випало.
<laughs>
Та всі замерзли вже.
Да, по, по, по всій Україні стільки.
Знаєш, жартували, чи ялинку наряжати, чи паску пекти.
А, ну да. <laughs>
Треба було оприділитися.
От. Ну, ще покажемо, приїдемо, що, що ми виберемо, що побачимо. Ну, на розвідку, як Віта сказала. А там буде видно. Ну, якісь продукти ще, може, купимо там. І так далі. Граблі, хто там питав.
Ще не випробовували, ні, ні.
<laughs> Сніг не загрібали, да?
Ще грядки копати треба.
Ось, випробуємо, <laughs> скажемо і покажемо. Ну, а зараз поїхали. Ну все, ми вже додому. Скупилися. Е, дома розпакуємося, покажемо, що там Віта рослинок накупила. Е, так, бур'яну, да.
Бур'яну.
Ну, так, трішки по базару походили, по магазинам і Віту завів в піцерію.
<laughs> Акуратно. Вигуляв жінку в Ірпіні.
<laughs> Ой.
Давно не вигулював, вирішив вигуляти.
Ну, я більше сам їжджу. <laughs> От, а тут уже поїхали, то поїли дуже смачної піци.
Угу. У них там смачна піца.
Приїдемо додому, е, можна нічого не готувати. Так що все буде добре. <laughs> Будемо далі відпочивати.
Будемо розпаковувати.
Ну, ну да, потім покажу. Залишилось розгрузитися. В попередніх відео, як пам'ятаєте, я розказував про стратегію заробітку в онлайн-грі. Багато підписників написали, кому вдалося і що заробити. Деякі заробили по кілька тисяч гривень. Це дуже добрі гроші. Дуже радий, що в них це вийшло і відео було корисним. А хто не встиг заробити на цьому, натискайте ось сюди та дивіться відео скоріше, поки ця стратегія працює. Додивіться відео до кінця, буде зрозуміло, що і як. Посилання також лишаю в описі під відео та в закріпленому коментарі. Так що удачі всім! Зараз покажу, що ми ж купили, привезли, але небагато. Ну, це ж була <laughs> розвідка, можна сказати, не за покупками ми їздили. Просто подивіться, що є, ну і щось купили. Ось що ми купили в себе на базарі. І ще плануємо поїхати в садовий центр, само собою. Ось, як ви бачите, ой, не знаю. Це у нас, можна сказати, очіток. Очіток. Тільки різний, різновид. Е, там Віта вже очітку <laughs> розсадила дуже багато, і в нас там на пагорбі е, заріс. І... А це такого нема. Цей очіток я ось даже записав, тому що я... Е, очіток, він називається правильно седум. Ось. Ось тут. Бачите? А, седум. О, он. Седум. Ось такий. Він тут у нас в горщиках. Ось так. І ось іще дивіться, який, який красивий. Також седум. Віта розсадить, буде добре. Е, що ще купили? Ще купили ось. Е, зараз знову <laughs> подивлюся, як воно називається. Е, не записав. Знав і забув. Віта знає. Бачите, ось, ось такі ось у Віти тут є. Зараз покажу. Ось вона їх трішки тут розплоджує, щоб потім посадити. Ну, забув. І Що ще? Ось, купили. Ну тут не в горщиках їх потрібно, вони там мокрі, там корні з землею, але зараз трішки ще водички додав. Це декоративний льон. А як кажуть, він росте, <laughs> цвіте синьо-синьо. Ось. І ось він. Ось також його. Зараз трішки ще води додамо, щоб вони постояли, коли Віта буде садити. Ну, як буде садити, це буде вже в наступному явно відео, тому що в мене план <laughs> сьогодні інший. Знімати буду, коли буде садити, але покажу тоді в наступному. Ось це, ну, вибачте, вже, вже ось так вилазить з пам'яті. Це все. Забув, як воно називається, я не запам'ятав. А це запам'ятав. Ось дивіться, яка краса. Також це мускарики. Ось отаке. І ось також дивіться. Тоже краса. У Віти були мускарики, але трішки інші. Але вона їх розсаджувала, а щось вони десь, ну, виродились, пропали і чи що, он, бачите, впав. Е, ось розсадить. Тут можна трішки їх ще й розсадити, і потім вони підростуть. Щас ці, що у горщиках, ми так їх залишимо. Ну, поставимо там, щоб стояли, скільки вони тут постоять. Кілька годин <laughs> чи до завтра, мабуть. А ці, які без е, горщиків, трішки щас побризкаю водою і переставлю. А, ось сюди. Бачите, тут у нас є ось така ємність. Вона без дирочок, так що буде нормально. І ми щас оце все переставимо сюди. Вони тут іще в плівці. Ну, одна рука, бачите, я не можу нормально знімати. Я трішки розверну плівку і ось так ми їх сюди поставимо, поки не посадимо, щоб вони ж не, не пропали. О, ось сюди. Ну, так само і цей декоративний льон, а він тут просто даже в таких, ну, туди, е, тоді я не буду з цього кульочку витягувати, я туди водички побризкаю і цей.
От. Щоб він до посадки. Ну, я думаю, завтра це вже посадиться. Сьогодні не буде нічого робитися. І ці також не буду доставати з кульочків. Складу їх всі сюди. І також водою. Ці не бояться ні засухи, нічого. Це <laughs> дуже такі виносливі. І ось. Та й очіток. Вон там на пагорбі. Він дуже добре розмножується. Тут також можна багато розсадити чого. І Віта це зробить. Ну все, я в основному показав. Коли <laughs> Віта буде садити, <laughs> все покажеться. Ну, це не в цьому відео. У мене зараз трішки інша задача, яку я <laughs> на сьогодні поставив, ну, потрібно виконати. Ну, вже, бачите, сонечко і добре. І більш-менш тепло, я вже роздітий. Снігу нема. <laughs> Зима закінчилась. Порівняю наш місточок, нашу кладку, або як його назвати. Ось. Її там попідривало в свій час. І ми її зараз порівняємо. Натягну ниточку, вірьовочку, рівень є і порівняємо, по, попідбиваю, її підірвало вверх. Води майже не додавалось. Порівняю, візьму е, наш молот. Я ось так їх поскладав. Е, ці, які без горщиків, е, добре полив. І поставлю їх в тінь. І ці трішки також полив, але це ми поставимо тут десь. Так що з цим закінчено. А наш вітрячок працює. Ось, дивіться. Крутиться все. О, навіть непогано. Якщо вітер сильніший, то крутиться дуже добре. Ну, поки все добре і виглядає добре. Ось так. О! Чуєте, який вітер? Зараз він буде як пропелер <laughs> тут крутитися.
Ну, ось така у нас погода. Гарна, але трішки вітряна. Дивіться. Я навіть не знаю, що це. <laughs> Поле. Поле з'явилось ось таких квіточків. Дивіться. Це наш газон на пагорбі. Скоро вже десь через тиждень прийдеться мені вже косити. Тільки все позагрібав, повивозив. <laughs> Через два тижні потрібно буде косити, заново загрібати. Ну, все, якщо тепло пішло, є волога, піде все вгору. Я ще там не покосив. О, вітрячок добре крутиться, бачите. І мені там потрібно ще покосити на тих пагорбах, позгрібати. Ну все. Ось я вже тут приготовив. Бачите. Інструмент, <laughs> а що інструмент рівень. Зараз будемо міряти, що і як. І молот. Ось він. Що у нас тут робиться? Вітер. Вітер, не знаю, буде чи мене чутно. Води майже не добавилось. Можливо, трішки добавилось. І ще мені сьогодні, ну, зробимо цей місточок. Ось бачите, ті гілки, коли я обрізав цю вербу, я тут так їх і не позбирав. Зараз їх потрібно. Ну, там буде граблі дістати, догребти їх до берега, що там в воді далі, і повиносити. Приберемо все. Ну, а зараз займемося цим нашим місточком. Дивіться, який у нас уклін. Бачите, як пішло. От. А це ще тут не максимум. Максимум ось там. Ось там пішло. Ось. Ось тут у нас максимум уклін. Там ця бульбашка повністю до кінця пішла. І ще ось так у нас дугою. Ось якщо тут подивитися, то тут пішло. Ну, тут схоже більш менш рівно. Зараз ми тут подивимось. Та й тут рівно. Але Щось воно. А, ось тут уже пішло в ту сторону. Ось тут уже підірвало. О, да, да, бачите? Ось тут уже підірвало, ось тут треба. Е, щас натягну звідси туди нитку. Порівняю потім, якщо це цю сторону виставлю, порівняю потім ось так. Тому що ця сторона підір... підірвана доволі сильно. І порівняємо. Ну, це не так складно. Зараз все зробимо. Натягнув я нитку. І ось дивіться по нашим. Звідти не видно, звідси видно. Бачите, ось там порівняв і дивіться, наскільки ось тут середину. Ну, її видно, як літом даже купаєшся. Бачите, наскільки середину підірвало. Ось. Бачите, там пішло нормально. Ось тут підірвано. Ось оце треба підбити. Що, цю сторону майже порівняв. Е, нитка попала. <laughs> Я старався, щоб по ній не попасти, але вона зіскочила і попала під молот. І перебив її. Потрібно нову натягнути. Ну, тут я вже майже порівняв. Ось. Уже нема Такої дуги, а там отак, отак було. Да, я вже бачу на око, що майже рівно. Ну, а тепер уже будемо в такої площині по відношенню. Ну, я ще натягну, пере, переміряю. Так, вітер буде чуть-чути. І потім по цьому рівні, бачите, як вона перекошена. О, ось так, туди пішло вверх. Оці буду забивати. Ось так. Ця сторона вже нормально. Ось так, якщо дивіться, то вже там нема такої дуги, вже воно рівно. Ну, зараз ще перевірю. І цю порівняю по тій стороні, де і все. А сам місточок у нас той, він, схоже, нормально стоїть. Ну, там більш міцніший. Забивались і забивались не так, як тут. Забивались дуже сильно на оцей наш місточок. От. Його, схоже, не підірвало. Ну, ось так. А у нас сьогодні краса. Якби не вітер, зовсім було б, бачите, сонячна доріжка. Ну, вона така не зовсім, але є. Ось там у нас сонечко. Ось де воно, ось там. І бачите, хмаринок майже нема. Так що зараз ми все доробимо. Ось тут, ось <laughs> вже мені на око видно, наскільки ця сторона вище тої. Зараз цю порівняємо і буде все добре.
Схоже, з місточком нашим на сьогодні все. Уже так намахався цим молотом. Е, виходить цю сторону, ну вона була нижча. Я, там була тільки дуга така. Я підрівняв і без проблем. А ця сторона була піднята, її льодом підірвало за скільки років. Я ж не забивав, як ми побудували. Десь більше, ніж на два сантиметри. І зараз забивати, а не йде. Е, дуже тяжко йде. Позабивав. Е, ну тоді ми їх дуже добре і забивали. <laughs> А зараз далі воно вже там, як кажуть, укоренилось, окислилось, поржавіло там і так далі і тому подібне. Йде дуже туго. Ну, я трішки позабивав, порівняв, ну ще десь до е, пів сантиметра, може отам десь е, і навіть і сантиметр. Потрібно буде дозабити ще разочок. Ну це вже, схоже, буде літом. Зараз я вже не буду. Так уже в око не кидається цей уклін. Ну трішки є, а так, схоже, більш-менш уже нормально. Бачите, як бив, що метал цей, бачите, як сильно і, і не хоче заходити. Так само от тут кожна ось так. Ну, це я приберу потім. Е, візьму болгарку тут позрізаю, зачищу, воно буде, вигляд буде <laughs> нормальний. Це поки ось так. Е, ця сторона менше, бачите, тут зовсім майже нічого. Тут трішки оц, оц, оце тільки було підірвано і все. А ну і тут менше, оці забиті у нас зовсім круто. Тому тут я нічого не то я подивився, тут більш-менш нормально, а підірвало тільки тут. Ну і вже на вигляд майже рівно. Трішечки ця сторона в око кидається, що трішечки вище. Ну тоді явно було сильно вище. А так більш-менш. Ну ще літом ще трішки підзаб'ю. Потім підчищу, да, підкрашу і буде все нормально. Ще буде що підварити, можливо, десь щось. Ось. Там іще потрібно буде на нашому майданчику. Там потрібно мангал буде підварити. У мене решітка одна відламалася. Потрібно підварити буде. Ну і, схоже, в цьому відео роботи більше показувати не буду. Все інше буде у наступному відео.
Ну і під кінець хотів нагадати, що ви можете заробляти добрі гроші кожен день, просто граючи в гру на телефоні або на комп'ютері. Тисніть ось сюди, додивіться це відео до кінця, навчіться та використовуйте цю методику, поки вона ще працює. Удачі всім! Дякую за перегляд і до зустрічі!